Тож подивлюся, в якому стані мій гіпофіз зараз, так, скільки в нього життєвої енергії. Отже, скільки життєвої енергії в моєму гіпофізі зараз? Скільки життєвої енергії в моєму гіпофізі зараз? Скільки життєвої енергії в моєму гіпофізі зараз? дев'яносто п'ять відсотків. Це дев'яносто п'ять відсотків? Це дев'яносто п'ять відсотків? Так. Тобто до ста мені не вистачає п'ять відсотків. В принципі, в мене в прекрасному стані гіпофіз, але ось трошечки його треба простимулювати. Отже, чим відрізняється радіестезіст від вас? Тим, що в нього є повно діаграм, і він знає, як ними користуватися, які питання задавати, а головне, як вирішувати певні проблеми такими нелогічними <laughs> методами. І ось, наприклад, ми зробили сканування, так, наших систем. Ви записали одинадцять систем людей. От в мене, бачите, вийшли, наприклад, залози, гіпофіз, тобто не зовсім звична тематика. Але у вас, наприклад, це може бути якийсь орган, та? Не знаю, там, наприклад, кровоносна система у вас попалася і серце. І отже, які у вас можуть бути методи, це, звичайно, наприклад, зробити аналізи, сходити до лікаря, наприклад, кардіолога. Можливо, також додавайте варіанти, наприклад, звернення до народної медицини, до, наприклад, китайської медицини, аюрведи, не знаю, там навіть певна ароматерапія, ігло, голки ці, акупунктура. Так, тобто можуть бути і інші методи, наприклад, і трави ті ж самі, або просто релаксація, медитація, спокій і тому подібне. Тобто робіть свій список пошуку різних варіантів, що треба робити різним. Сподіваюся, що логіку ви зрозуміли. Тобто ви взяли системи, системи ви можете виписати з анатомії людини, з гугла, або ось ті, які я вам продиктувала, просто взяти і так дійти до певного органу, в якого є певні проблеми. Продіагностувати його вітальну енергію життєву, так, наскільки він працює. Ну, а далі найцікавіше, що з цим робити. І ось, наприклад, в мене та попався гіпофіз, я спеціально вам знайшла, щоб показати вам, ось він, гіпофіз. І через нього проходить канал ясного смаку.
А я вам скажу, що років три тому в мене цей канал відкрився, бо я працювала над відкриттям різних каналів, і чомусь відкрився саме у мене канал Ясного смаку. Ну, я хочу вам сказати, що мене зрозуміють ті дівчата, ті жінки, які прожили в своєму житті хоч раз дуже сильний токсикоз під час вагітності. А це не дуже <laughs> приємно. Просто нудить від усього. Ти ще нічого не їв, навіть воду не пив, вода ось просто стоїть, а ти вже відчуваєш, що вона не жива, вона тобі смердить. Тебе від неї нудить, я навіть воду пити не могла. Поки я обрала воду, одну єдину, з мінеральну, до речі, найдорожчу, з талих льодників, яку там знайти дуже було важко, яка мені хоч якось смакувала і хоч якось я могла її пити. Ну, а їсти то, то взагалі було дуже-дуже-дуже важко. А, мені вся їжа була мертва, і я розуміла, що так жити не можна, а вирощувати повністю на своєму малесенькому городі всі овочі, фрукти, трави, гриби, все на світі, насіння, я, я просто не можу. Звичайно, ми переїхали до села, тут дуже багато виробників чудових продуктів, і також біо, які не використовують ніяких хімікатів ні до, ні під час, ні після збору вирощування різних овочів і фруктів. Тобто дуже сильно передивилася наш сімейний раціон, дуже прискіпливо до цього тепер відношуся, але сказати, що я знову хочу відкрити канал Ясного смаку, я не можу. Звичайно, якби я була, наприклад, певним кухарем, нутриціоністом, натуропатом, там ті, хто лікує і якось задіює цю канал, цей канал Ясного смаку, то, можливо, це було б цікаво в якихось лікувальних методах. Ну, так в житті, в звичайному житті це важко. Отже, трошки відволіклася, але, думаю, для вас, можливо, це нова інформація і, можливо, вам цікаво. Отже, що робити з моїм гіпофізом? Як мені наздогнати цих п'ять відсотків? Так, я, наприклад, знаю, що можна мені попрацювати з кундаліні, зробити йогу, певні практики, медитації, але в мене, наприклад, як варіант ще є коди е, очищення і активації цієї залози, цього гіпофізу. І отже, це, напевно, буде найшвидший варіант. Е, і я зараз запитаюся у маятника тоді, Чи можу я це використати? Отже, беру мій маятник, який заплутався. Чи можу я за допомогою коду очистити і активувати мій гіпофіз, щоб він був на сто відсотків? Чи можу я зараз використати код очищення, коди очищення і коди активації? Чи це найкращий варіант зараз, щоб гіпофіз працював на сто відсотків? Чекаю остаточної відповіді. І остаточна відповідь – так. Тобто мені дали дозвіл на очищення і активацію мого гіпофіза за допомогою кодів. Знову ж таки, від Яна Ліпніка. А, можете собі записати, можливо, вам колись знадобиться. Все-таки це важлива залоза для нас, для відкриття різних каналів. Отже, я буду використовувати код Векзоне, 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 Векзоне. Трьох разів достатньо, але я дуже люблю відчути коди, що він прям забринчав, завібрував в моїх клітинах. І перевіримо. Значить так. <clears throat> Чи запрацював код? Чи запрацював код? Так. Наскільки зараз вібрує? Наскільки зараз вібрує мій гіпофіз? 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 Наскільки зараз вібрує мій... Більше ста відсотків. Бачите, там на сто і навіть більше, ось так воно сюди проходить. Тобто я тільки що за декілька секунд вирішила проблему з моєю залозою. Отак і відбувається радіестезія. Коли ви, звичайно, знаєте, якийсь там у вас орган чи система не в порядку, то ви можете конкретно звернути увагу туди і більш глибинно піти. А коли, ось, наприклад, так по-швидкому, навіть просто задати питання, з чим мені сьогодні попрацювати, наприклад, з якою системою тіла, фізичного мається на увазі. І ось по такому протоколу, як я вам тільки що дала, можна попрацювати. А якщо ж, наприклад, кодів так у вас немає, чи там ви не знаєте, з чим і як, що пов'язано, А можна навіть просто за допомогою маятника, так, попросити необхідних енергій, щоб вони пройшли через вас, через цей орган, звернути туди, звичайно, увагу, послати туди свою любов, світло і за допомогою маятника, так, наприклад. Чи можеш ти мені зараз провести процедуру очищення гіпофіза? Очищення гіпофіза. Чи можна зараз провести енергії по очищенню мого гіпофіза? Чи можна зараз провести енергії по очищенню мого гіпофіза і надання необхідної енергії допомоги? Так, будь ласка, прошу надати всі необхідні енергії, випромінювання, ресурси моєму гіпофізу для його очищення, для його активації, для його зцілення, для наповнення його необхідними енергіями. Коли робота закінчиться, будь ласка, маятник, покажи мені. Прошу провести роботу з моїм гіпофізом. Все те, що йому необхідно. Ось і робота вже закінчена. А на початку, на початку може бути таке, що ця робота може тривати декілька хвилин, навіть десять і більше. Тому це нормально, звертайте на це увагу, особливо, якщо ви тільки починаєте, і особливо, якщо у вас там не п'ять відсотків різниця, а та досить солідна, то це може трошки зайняти часу. Ви навіть можете просто попросити, чи може ця робота відбуватися, ну, як знаєте, як на бекграунді, тобто не обов'язково вам сидіти з маятником, так, і чекати, а щоб вона відбувалася без вашого відома. Просто ви даєте такий намір, і щоб вона закінчилась тоді, коли вона, коли їй потрібно закінчитися. Якщо це триває дійсно дуже довго. Якщо це не дуже довго, то почекайте. От, і обов'язково перевірити, чи робота пройшла, чи потрібно ще щось робити і тому подібне. Іноді енергетичного зцілення достатньо. А іноді ні, і потрібні фізичні втручання, тобто йти до лікарів, спеціалістів і вже на фізичному рівні вирішувати проблему. Але найчастіше треба вирішувати будь-яку проблему на всіх рівнях, і на фізичному, і на тонкоматеріальному. Отже, ви знаєте, що в тонких тілах спочатку зароджується певна проблематика, хвороба і тому подібне, а потім воно вже спускається в фізичне тіло, і то вже як останній дзвіночок Ага, ти не хотів на це звертати увагу, то на тобі, вирішуй тепер. І отут важливо з цією хворобою чи проблемою домовлятися, так, розуміти, шукати, чого вона до вас прийшла, яка причина, як її зцілити, і працювати на всіх рівнях. Це була практика радіестезії з фізичним тілом, та, тобто медична радіестезія. А зараз ми перейдемо до тонкоматеріальних тіл. Якщо цікаво, залишайтеся зі мною і будемо практикувати разом далі.